Чого ти постійно вештаєшся з драконом? Бо вона, моя подруга. Ми збираємо рідкісних істот, щоб зробити тебе наймогутнішим правителем на планеті. А хомячок буде! Вони забрали мою подругу до Африки! Потрібен мій корабель, цю подорож наполегливою працею та старанністю. Маленька банда! Насувається шторм! Ваша чашка чаю, капітане! Окра. Має перетнути півсвіту. Це Африка. Щоб урятувати друзяку, Африка чудове місце. Але тут чимало звіряток, які люблять жертви інших звіряток. А -а -а! Найбільша пригода в житті. Мене звуть панг, і я прийшов, щоб забрати додому подругу. Це дружба. <клевиця> Світ дуже небезпечне. Місце. Ти певен, що готовий до цієї подорожі. Я хоча б призна по при кінці отримаю. Я маю врятувати мою подругу дракона. І я вже більше не тікатиму! Пригоди панди в Африці. Маєш проблему? Тільки почав мені подобати! У тебе була жаба в горлянці. Наступного разу дивись, куди лізеш. Скоро у кіно.